Два дня назад. План Лохан. Хто це в нас? Ніхто. Чудово. Обожнюю легкі гроші.
Not bad.
Да ти мене переміг, але я карлик. Тобі не буде соромно брати гроші у карлика? Ти мені надоїв. Ладно їздить по моєму городу, но красти мій хліб – це вже тяжоле преступление. Лохи не казенні. І тільки я можу їх тупить. Короче, предлагаю розібратися. Делаем гонку. Хто проігрує, теряє тачку.
Nine seconds flat.
Вау-вау-вау. Мене не так легко збить. Справка на адекватність. Тепер твоя. Кажеться мені, він її купив. Виводи делай сам. Тільки попробуй мене обігнать. Зразу же тебе розверну. Я готов убить ради победы.
Free.
Точно купив. Піду обдзвоню ближайші дурки. Може, одного клієнта не хватає.
So much torque.
Ні, це не мажори. Можна сміло їх ламать.
Last race of the season. A guy named Kenny Linder came up from inside.
О, копійка. Та везе й везе скільки можна.
one hundred twenty. Final turn.
Ти должен виграти цю гонку. Жми на повну. І не беспокойся про двигатель. Ти ж на фуфлотекі.
Final turn. High school.
Я бачив десь тут велосипед. Можеш пользоваться, не благодари. Ти ж тепер пішоход. Шкода на гарантії. Ох, радосно мені. Щас сальтухи закрутю.
Put him into the wall.
Передумав, не буду її продавать. Отремонтирую. І буду на ній возить картошку з огорода. І. Надеюсь, по ямам.
Bullshit.
Ей, сісяста, щас будем приливать беху. І у нас буде вино. Хі. Серйозно, велик там.
French. It's a beast.
Быстро убрав ноги з педалей. Или буде по-плохому. Я тебе не трогала, ти сам упав. <laughs> Я свидетель. Помниш ту угрозу с ноздрёй? Приготовся до реалізації.